У цьому відео я вам розповім про ігри, які будуть роздавати у вересні 2024 року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто 3 ігри у місяць. Але перед тим важлива інформація, хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість донатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Harry Potter Quidditch Champions – це багатокористувацька гра від Unbroken Studios, де гравці можуть змагатися у матчах з квідичу, відтворюючи магічний спорт Всесвіту Harry Potter. Гра вийде 3 вересня. У гри відсутня українська локалізація. MLB The Show 24 – це реалістична бейсбольна гра, яка дозволяє гравцям пережити ключові моменти кар'єри, змагатися в різних режимах та насолоджуватися автентичним ігровим процесом. У гри відсутня українська локалізація. Little Nightmares 2 – це захоплююча пригодницька гра з елементами жахів, де ви граєте за хлопчика на ім'я Моно, який разом з дівчинкою 6 намагається вижити у спотвореному світі, створеному таємничою передачею з далекої вежі. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні 3 вересня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка є досить такою собі, оскільки у ній ми отримаємо нову гру на релізі, що є дуже круто, спортивну гру для вечірок та інді. Але, на жаль, у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією. Перше, про що я вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український ютуб. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!